Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, що буває, коли радість від перемоги стикається з гіркотою боротьби, яка все ще триває? От сьогодні ми якраз і зануримось у 9-й псалом, щоб пройти цим, я б сказав, емоційним і богословським шляхом. Ми побачимо, як Давид, дивлячись на Божі діла в минулому, знаходить силу молитися про справедливість у майбутньому. Тож давайте розбиратися.
І псалом одразу, без підготовки, кидає нам в обличчя ці слова: «У пекло повернуться безбожні». Звучить, погодьтеся, дуже різко, майже шокуюче. І це одразу ставить перед нами ключове питання, на яке ми будемо шукати відповідь. Що ж такого має статися, що призводить до настільки остаточного, настільки невідворотного суду? Це, повірте, не просто емоції, а висновок, що має під собою глибоку логіку.
Щоб зрозуміти цю логіку, весь псалом треба розглядати через одну центральну ідею – ідею справедливості. Увесь текст, по суті, обертається навколо метафори Бога як верховного судді, який вершить абсолютне правосуддя. Так от, псалом малює нам картину Бога на своєму престолі. Але це не просто пасивний спостерігач, зовсім ні. Бог активно втручається у справи світу. Він вирішує конфлікти, розглядає, так би мовити, апеляції скривджених і, що важливо, карає тих, хто чинить зло. Його мета – встановити досконалу праведну справедливість для всіх, від однієї людини до цілих народів.
І що цікаво, свій шлях псалмоспівець починає не зі страху чи якихось благань, а з радісної хвали. Давид спершу дивиться назад, на те, що Бог уже зробив, і саме це, як ми побачимо, стає фундаментом усієї його довіри.
Аналіз тексту показує нам, що Божий суд – це не хаотична дія, а чітка послідовність. Усе починається з докору, це, по суті, попередження, шанс зупинитися. Та для тих, хто його ігнорує, наступний крок – знищення. І фінал – повне забуття, коли стирається навіть пам'ять про те, що хтось таки існував. Це показує, що Боже правосуддя не є миттєвим, воно розгортається поетапно від милості попередження до остаточного вироку.
І ось тут, отут ми бачимо, що насправді рухає Давидом. Його радість від перемоги, вона не про нього. Головна мета – не отримати особисту вигоду чи славу, а зробити так, щоб уся честь, уся слава за порятунок належала виключно Богові.
Добре, але як минулі перемоги можуть дати впевненість у майбутньому? А річ у тім, що джерело спокою Давида не у власній силі, а у вічній, незмінній природі Бога. Він ставить у противагу тимчасовість земної влади і непохитний Божий суверенітет.
Подивіться, який тут разучий контраст. Земні міста, ці символи людської могутності, перетворюються на руїни, навіть пам'ять про них зникає. А з іншого боку, Господь, який перебуває вічно, і його престол суду непорушний. Урок тут, здається, очевидний. Довіряти варто лише вічному, а не тому, що за своєю природою приречене на занепад.
І ось ця вічна природа Бога стає чимось дуже практичним, надійним прихистком для пригноблених. І це не просто гарний образ, це обіцянка. Довіра тут базується на знанні Божого характеру, Його імені. Бо ж у біблійному розумінні знати ім'я – це знати саму суть, репутацію, усю історію Божої вірності. І саме тому ті, хто справді шукає Його, знаходять не просто порятунок, а глибокий внутрішній спокій, бо знають, що їх не покинуть.
І ось ми підходимо до певного парадоксу. Здавалося б, після таких перемог, маючи таку впевненість у Божій вірності, Давид міг би вже заспокоїтись, але ні, він продовжує молитися. І виникає питання – чому?
А відповідь проста. Тому що, попри минулі перемоги, боротьба ще не закінчилася. Вороги все ще активні і небезпека цілком реальна.
Причин для молитви є декілька, і вони глибоко особисті. Ну, по-перше, кожне нове визволення – це ще одна нагода для Божої слави. По-друге, загроза нікуди не зникла, вороги продовжують тиснути, і Давид відчуває себе на самій межі, біля воріт смерті. Це дуже яскравий образ смертельної небезпеки. Але його молитва – це не просто крик відчаю, це звернення, яке стоїть на міцному фундаменті минулих порятунків. Саме вони живлять його надію на майбутнє.
І ось ми підходимо до кульмінації псалма, до його найсуворішого вироку. Саме тут розкривається остаточна доля безбожних і, що найважливіше, першопричина їхньої руїни.
Так у чому ж корінь усього зла, що веде до остаточного падіння? Цікаво, що псалмоспівець вказує не на якийсь конкретний вчинок чи гріх. Ні, він дивиться набагато глибше, у саме серце проблеми.
І відповідь – забуття Бога. Але зачекайте, це не те забуття, коли не можеш згадати, куди поклав ключі. Це активний стан ігнорування. Це свідоме рішення жити так, ніби Бога не існує, без жодного бажання знати Його чи Його волю.
І це повертає нас до слів, з яких ми почали, але тепер вони звучать із повною ясністю. Остаточний суд призначений не просто для злих у якомусь загальному сенсі. Він стосується конкретно тих, чиє життя визначається цим активним забуттям Бога. Тепер усе стає на свої місця. Причина, забуття і наслідок, руїна, чітко пов'язані.
І наостанок, псалом залишає нас із цією справді потужною думкою. А що якщо тимчасові історичні суди, які ми бачимо в історії, падіння імперії, поразка тиранів, це не просто випадкові події? Що якщо це лише проблиски, лише передвісники того остаточного вічного правосуддя, яке одного дня настане? Вони ніби нагадують, що історія має напрямок і рухається до дня, коли всі рахунки будуть зведені. І це питання про природу справедливості залишається з нами.